Це уривок з опери «Катерина», яку ми побачили на репетиції в обласній філармонії імені Іри Маланюк. Прем'єра відбудеться 25 вересня.
Про оперу в філармонії скажу кілька слів, адже це для нас дуже важливо. Це буде нашим і подальшим курсом, нашою тенденцією, нашою роботою, що в нашій філармонії опера буде частіше і частіше. Моя мрія і моє таке бажання, щоб бодай одна постановка в рік, а ще краще дві постановки в рік ми мали. 86-й сезон вже дві постановки буде, адже перша була у серпні, а друга буде 25 вересня. Це насправді дуже швидко. Чому так? Чому опера? Опера, перш за все, у нас відсутній оперний театр в нашому місті. І люди, наші жителі нашого міста, а також гості нашого міста не мають можливість піти в оперний театр в Івано-Франківську. Тому йдуть в філармонію. Філармонія буде опера. Друге питання, чому? Тому що справді наша філармонія дуже добре підходить для різних оперних постановок. <clears throat> Про що я? Це про те, що у нас є оркестрова яма, де наш диригент Роман Михайлович разом з симфонічним оркестром працюють, так? У нас є чудова сцена якраз для постановки таких опер, подібних, як от буде в четвер Микола Аркаса. І третє, це справді наша чудова акустика, жива акустика нашої філармонії, чим не дуже можуть порівнятися інші зали нашого міста. Ну і четверте, звичайно, наша філармонія побудована все ж таки як театр Монюшки, який збудували тут поляки в 1891 році. І тому це для нас буде наступним пріоритетом. Користуючись нагодою, щиро запрошую всіх жителів міста і гостей відвідувати нашу філармонію, особливо нашу оперу. Буде три постановки, це 25 жовтня, 25 вересня, 23 жовтня і 6 листопада.
Тут є команда, яка здатна це втілити. Це дуже-дуже добре. Знову ж таки, камерних сцен, які придатні до опери, в Україні дуже мало. Камерних сцен, які придатні до опери і можуть займатися оперою, З огляду на якісь логістичні речі, менеджерські рішення ще менше. Тобто одиниці. Камерних залів з такою акустикою один. І тут є ресурс, от, власне, який здатен то втілити. Я щасливий, що ці чудові люди мене запросили, і я можу з ними піти в цю історію. Чому вона важлива? Це історія страшна, вона з нашої давнини. І, по суті, якщо відмінити всю особисту історію, це історія про окупацію і про окуповану свідомість, якщо хочете. Тому що в часи Шевченка і в часи Аркаса це була частина Російської імперії. Російська імперія завжди робила зі своїми територіями те, що вона зараз робить з тимчасово окупованими територіями. І дуже важливо пам'ятати, яким чином жили ці люди. Дуже важливо пам'ятати, як взагалі це відбувалося. І дуже важливо розуміти, що насправді ми ось так піднялися трошечки над безоднею. Але є дуже багато сил, які хочуть в ту безодню нас назад погрузити. І якщо ми не будемо борсатися, якщо ми не будемо триматися разом, в принципі, це дуже і дуже можливо.
Уявіть собі на хвилинку, 19 століття. Десь в Миколаєві живе композитор, який 40 років не писав серйозної музики, писав декілька романсів. І в 40 років він вирішує написати оперу на шевченківський сюжет. І він починає це писати, він зустрічається з Валуйським циркуляром, з Емським указом. І в 90-х роках він нарешті приходить до того, що він вирішує, що це буде опера, він дуже багато радиться, він дуже багато охоплює шевченкіани як такої. І в 90-х роках він закінчує оперу «Катерина». Оперу на шевченківський сюжет, яка до сих пір фактично вважається основою шевченківської драматургії, коли в одному великому синкретичному жанрі фактично побудована вся драматургія опери «Катерина». Він вводить, очевидно, в сюжет він вводить Андрія, якої немає в оригінальній «Катерині». Але не тільки в цьому справа. Справа в тому, що музично це просто досконала опера. Це на рівні Верді, на рівні європейських композиторів, Моцарта. І тому опера «Катерина» для нас є фактично отаким орієнтиром, з якого починається музична, фактично оперна класична школа, з якої потім виходять композитори ХХ століття. І дуже цікаво, що саме Аркас, який написав одну з найпопулярніших книжок в історії України, це є історія Русі, так, у нас є, і він став тим, хто, не будучи фактично професійним композитором, засновником такої шевченкіани на всі наступні роки, десятиліття. І дуже цікаво, що опера «Катерина» поставилася якраз в ті часи. До речі, Марко Кропивницький був одним з тих, хто співає батька в першій постановці опери «Катерина». Тому можна сказати, що фактично український театр на самих своїх початках він співпрацював з тим матеріалом. І наступні театри в кінці 19 століття, на початку 20 століття, вони працювали з оперою «Катерина». Вона була дуже популярна в свій час. І фактично вона була заборонена саме через те, що вона стала популярним українським продуктом початку ХХ століття. Потім на 50 років вона вилетіла, і тільки в 57-му під час відлиги ще раз її почали ставити. І знову ж таки в клавірі з'явився російський текст, якого не було в 1897 році, коли так сталося, що опера публікувалася не в нас, не в Україні, бо тут не дали можливості це зробити. І зараз, у 2025 році, від першої постановки в Миколаєві з 1900 року, ми пройшло 125 років. Можете собі уявити, скільки часу оперу замовчують, скільки часу для нас, для такого побутового українця, він не може сказати, які є опери на сюжет нашого Шевченка. Хоча Шевченко вважається одним з, як то кажуть, з фундаторів української національної ідентичності.
Взагалі, Катерина — це дуже складна роль. Вона дуже різнопланова, тому що протягом трьох дій Катерина міняється дуже, вона виростає, вона стає, була така дитина, 13-14 років, і коли вже вона її практично виганяє мама з татом, вона в секунду стає дорослою і розуміє, що світ не такий класний і прикольний, <laughs> як здається їй.
Взагалі виконувати цю роль складно, бо музика дуже красива, але складна що емоційно, що фізично, тому що третя дія практично побудована на Катерині. Вона виконує 30 хвилин, співає сама Катерина. І це дуже складно, емоційно і фізично. Але я дуже радію, що маю змогу втілити цей образ. Це була моя мрія.
Насправді ця постановка – це не просто виконання опери, це така цілковита історія з дуже багатьох ракурсів. Кожен, хто прийде послухати оперу, він точно стикнеться з важкими емоціями, суму, горя, журби, гніву, які зможе співпережити, так? Бо в постановці ми саме цього прагнемо – показати справжні людські емоції. Але окрім того, це справжня історія України, бо саме в цій опері Шевченко заторкає дуже багато важливих питань, які турбують кожного українця.
Насправді опера у філармонії – це досить непроста штука. Всі, хто собі десь всередині каже, я не люблю опери, перше себе запитайте, а чи були ви взагалі в оперному театрі колись? А чи приходили ви колись і чули ви колись живу оперу, чи ви десь чули по якомусь старому радіо або по телебаченню? Тому що я багато знаю таких людей, які кажуть, я не люблю оперу. Я кажу, то коли був опері? Та не був, я там знаю, що то таке. Ні. Прийдіть до нашої філармонії 25 вересня, 23 жовтня або 6 листопада і насолодіться справжнім сучасним мистецтвом. Академічне мистецтво ніколи не є чимось застарілим і не було. Воно не є чимось немодним і несучасним. Воно є те, що потрібно людині, як повітря. Це є лікарство для людської душі. Тому приходьте на нашу оперу, ми щиро всіх запрошуємо. Ще раз нагадую, ми затратили дуже багато зусиль для вас, дорогі наші глядачі.
До Львова далеко, там 100 кілометрів треба їхати.
Чекаємо.
Отож опера «Катерина» в Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк стане неординарною подією в музичному світі на всеукраїнському рівні, переконані митці, які її створили для вас, шановні поціновувачі справжнього мистецтва та української культури.